Момент, але буде, принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе, ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців. Перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі: ми в Україну <laughs> повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там зі, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас один одного нема нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. До Рашка там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте? Тому треба знайти компроміс, як то порадуватися цій ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду вернулися домой, додому всі, бігом, а тут накажемо. А от придумати дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, мені здається, це дуже гарно.